Прифайного, благословенного і стійкого дня п'ятниці. Бачите, час триває, боротьба триває, річка Тиса собі тече <clears throat> і каже, що слухайте, все мине, лише треба набратися сили і не просто боротися, але знати з надією, що витримаємо. Але все мине, все пройде. Все пройде. І яка би не була страшна війна, і вона пройде. Тримаємося. Сьогодні книжка. <laughs> Багато хто із друзів, із вас, і в коментарях питаєтеся, як у мене тепер справи, чим займаюся, як у мене з часом. То я вам скажу, так мене Бог благословляє з часом, що ви не повірите, я добирався до романів, «Викуплено любов'ю». Роман Франсіна Ріверза. Так гарно виглядає, дуже красно. Дякую магазинчику. Такий магазин файний є в інтернеті християнських подарунків. НАЗАРЕТ. Вони мені подарували, раз християнські подарунки, <laughs> так і одразу мені подарували дві книжки, про іншу вам іншим разом скажу. Але це, слухайте, мене вразило. Просто смакую, смакую. Це на основі книги пророка Осії написаний роман, якби така ідея. Але повністю в мене враження, що дивлюся кіно через уяву, яке вже колись бачив. І <clears throat> настає вже момент, коли головна героїня просто дуже сильно страждає і просто не знає ніякого виходу з життя, і була змушена стати повією. <clears throat> Уявіть собі, і як описує один абзацик коротенький, як вона описує те, що відбувається в одному із городків, таких містечок невеликих, де була золота лихоманка, і за рахунок золота її купляли. Послухайте, як вона пише. Вона ані трохи не довіряла нескінченним зізнанням у коханні. Чоловіки жадали її так само, як і золота із річок. <clears throat> В річках добували золота, і там просто містечка виростали через те, що сходилися всякі авантюристи, які хотіли розбагатіти з нуля. І вона так класно порівнює, чоловіки хотіли її так само, як золота. Це була просто хіть. Це була просто хіть. Вони билися за можливість бути з нею. Вона була дуже вродлива, така красива. Боролися, сварилися, дерлися вгору і робили ставки. Усе, що мали, вони розтринькували, не роздумуючи. Вони платили за власне поневолення. Це так мене вражає це речення. Вони платили за власне поневолення. Послухайте, <laughs> нічого нового. Нічого нового. Те саме відбувається довкола повсякчас. Люди платять за власне поневолення. От, скажімо, мені легко говорити про сигарети, бо я вже не курю. Ви знаєте, я вже кинув курити в 6 класі.
І коли я бачу, я недавно, я якось пропустив це, я забув, які сигарети дорогі. І коли недавно я побачив, які дорогі папероси, і люди платять шалені гроші, аби себе поневолювати. Ні? Щось схоже з алкоголем, щось схоже з <laughs> іншими залежностями. Якщо так подивитися збоку, то це якась катастрофічна трагедія. Ми платимо за своє поневолення. Ми платимо за те, <laughs> аби ставати рабами. Як з нас диявол сміється. Енджел, так звати головну героїню, таку дали їй, таке дали їй ім'я, хоча її ім'я Сара, але таке дали їй ім'я її поневолювачі. Енджел давала їм те, що ті вважали за рай, насправді прирікаючи на пекло. Просто, <laughs> що не речення, то окрема цитата. Слухайте, такий класний роман. <clears throat> Дуже мені подобається, як взагалі авторка, бо це Франсін, це жінка, як авторка описує, як вона описує переживання, як описує спочатку її сприйняття реальності як маленької дівчинки, поки була ще маленька, і вже тепер доросліша, і вже так мене заінтригувало, а що там буде далі. Тому <clears throat> рекомендую вам і НАЗАРЕТ, і рекомендую вам цей роман. І рекомендую вам подивитися, чи випадково сьогодні не платите за якесь поневолення. А по-любому платимо. Хтось каже, церкву треба знищити, всіх священників розігнати, бо туди треба гроші нести. Та не мусиш гроші нести. Але по-любому ти комусь належиш і по-любому тебе коштує поневолення. І тому, наприклад, я на сьогодні, колись боявся цього терміну, але вже сміливо говорю, я раб Христа. Я його раб, я його слуга. Але не в тому злому, негативному значенні раб. Просто я собі не належу, я йому належу. І особливо, коли мене занесе, коли мене десь вхопить, коли <laughs> упало десь на лопатки у гріху, то я розумію, що я проти свого пана згрішив. Я згрішив проти свого пана. І я розумію рабство як дорівнює синівство, як дорівнює улюблений, як дорівнює буквально цар. То, і це саме раб. Тобто я належу Богові. І так, у якомусь сенсі я в нього поневолений. І так це мені коштує. Взагалі серце мені закидає найбільше останнім часом, скільки я часу трачу і зусиль, зокрема матеріальних зусиль для Царства Божого. Так мене Бог перевіряє. Чи не занадто дешево мені царство коштує? Чи не занадто дешево мені коштує моя віра? Чи не занадто дешево мені коштує то, що я служу на мого пана? По-любому, немає вільних людей, немає людей невіруючих. Але або ти віруючий, і ця віра тебе веде до життя, і це твоє поневолення, це поневолення християнське веде тебе до ще більшої свободи, або будь-яке поневолення тебе просто знищить. Тебе просто знищить. Інші поневолення не вміють дати життя.
Сила. І тому мені так це сподобалося, що чоловіки жадали її в той момент, як повії, жадали її так само, як золота. Це просто хіть. Неймовірно. Тобто, чи це хіть жінки? А її дуже вражало, що нікого до кінця не цікавило її серце, її життя, не цікавило її погляди. І цікавило просто тіло. Бо вона була файна, була вродлива, і лише тіло. І вона так собі аналізує. Це просто хіть. Тобто, чи це є алкоголь, віскі, там, не знаю, без міри, чи це є там золото без міри, чи це там жінка без міри. Просто хіть. І перевіряємо свої похоті, чи не служимо ми їм, чи не коштують вони нам занадто дорого. І між іншим, і у своїй книзі Тім Келлер «Ідоли серця» наголошує один із таких основних пунктів розпізнання ідолів, це, власне, на що ти найбільше грошей тратиш. На що ти найбільше тратиш грошей? Це один із чотирьох основних пунктів. Про інші вже говорили ми на реколекціях, потім ще поділимося. Тому дякуємо пані Френсіс Ріверс. Обіцяю, що ще неодноразово про цю книжечку буду вам говорити. Дякуємо крамниці «Назарет», рекомендую. Навіть скину посилання їхнє в опис під відео, аби ви їх шукали, і в Інстаграмі є, <clears throat> і в Фейсбуці. Добрі речі продають і, власне, співпрацюють із такими видавництвами, насамперед християнськими, то поширюють таку літературу. Класно. Перевіряємо своє серце. Бо якщо за ним не пильнувати, туди стільки всього може напхатися. І точно не зробить тобі добро, але нашкодить. Угу. Бережімося. І так вистоїмо. Майтеся файно. Мир вам.